Добре, Артёмка, ну давай ще раз трошки сыграємо, я тобі на щось зверну твою увагу. Дивись, Артёмка, коли спочатку граєш, оцей третій пальчик, оцей на нотки до, оцей, бач, третій пальчик, утримуй його. Хай звучить. Цілий такт оце, розумієш? Оце, нехай звучить музика, лунає. А потім сюди переставляєш і дотримуєш. Давай оце поки що над цим тактом попрацюємо. Перший такт тільки зіграєш, щоб дотримав тебе пальчик оце. Да. Вийшов в тебе такт. Цей. Давай тепер другий такт зіграємо. Давай. Да, ще тепер поєднаємо. Давай поєднаємо. Раз і два, та, та, та. Раз і два, та, та, та. Давай. Тож трошки-трошки заблукав, Артёмка, заблукав. А ну давай ще разок. Ага, і ще давай трошки попрацюємо, поки у нас ще сили є, як то кажуть. Раз, два, тримай. Раз, два, та, та, па. Давай. Спочаточку. А що ж так довго, Артёмка? Давай трішки швидше. Раз, два, та, па. І сюди два пальчика. Раз і два, і. І ще, і ще. Раз і два, та, та, па. Давай. Другий четвертий, Артёмка, другий четвертий, давай. О, краще, да. І ще тепер поєднай, поєднай свої з тим, давай. Ні-ні-ні. Бач, другий лад, п'ята струна. Артёмка, щось ти такий красний, ти не захворів, червоний щось ти такий геть.
Та ні, нормальний.
Нормально, в тебе такі щоки червоні, наче ти з морозу тільки вийшов.
Ну, давай ще разочок.
Мгм.
Далі поїхали. Да. Добре, Артёмка, ну гарніше було б, щоб тебе, звісно, освітлення чуть-чуть було краще, бо ти такий в темряві сидиш, я там тільки трошки угадую, як ти там. Як ти там. У тебе, може, якась на столі лампа є, а, Артёмка?
А вот так нормально?
Ну, трошки краще, да, трошки краще. Аби взагалі було б гарно, якби там ще в тебе якийсь світильничок був, щоб тебе видно було.
Сейчас. Опа.
Ой, таке в мене теж таке, кажеться, є. О, тебе буде тоді зовсім добре видно. О, і так його постав від себе трошки, тільки щоб він тебе не сліпив, а щоб так нормально було. О.
Вот так?
Ну, о, да, включи трішки, да, хоча б якесь світло було, да. І провод той убирай, щоб він не заважав. Провод. Ой, а з проводом задача буде, да?
Сейчас.
<laughs> О. Ну так я тебе хоч бачу вже. І аби ти ще сів трішки правіше, щоб і ліву руку я побачив. От так от, да. І тоді я вже можу тобі якісь і зауваження робити. Добре, молодець. Так, ну що, давай тоді іншу пісню подивимось. Так.